Анна Марія. Уривок з поетичного твору Катерина, тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Ледве-ледве поблагословила. Бог з тобою! Та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ногу. Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добріє люди, молись Богу та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, остались сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила. Промовила: не вернусь, в далекому краю, в чужу землю чужі люди мене заховають, а своєї ся крихотка наді мною ляже. Та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б не заховали, щоб, щоб грішною на сім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в, в людях сиротою, безбатченком.